Це не дорамні історії, і якщо я в нарядному білому, це означає, що сьогодні я засрусь корейською стравою. І не простою, а супер-супер класичною. Зберігай відео, молода красуня, бо воно тобі знадобиться, коли ти підеш з якимось красунчиком-корейцем поїсти самгьопсаль. Ну або просто відвідаєш Корею або корейський ресторан. Адресу надам, як завжди, в кінці, ти в цьому районі точно будеш, коли приїдеш сюди. Ось ви ж чули про буфети. Платиш раз і потім жреш, як свиня, пару годин безлімітно. Тут такий же принцип. Разок заплатила і потім не паришся за кеш. Сет з яловичини та свинини та безлімітним рисом, супом, локшиною та напоями. Всього вісімсот дев'яносто гривень. Дивись. Пояснювати за кожен шмат тут немає сенсу, бо все смачне, все різне і все можна спробувати. Не обов'язково зупинятись на одному виді. Ось ми взяли кожного виду м'яса по пару штук і пішли дегустувати. Також не забуваємо за відділ овочів, бо буде потім заворот кишок. Обов'язково кидаємо лучок та заливаємо його соусом. Це класика до м'яса. В цьому відділі до м'яса ідеальний оцей червоний соус самджан. Він солений і не гострий. Ну і, звичайно, кімчі та чесник. Рис всьому голова, тому беремо. І не бійтесь жарити м'ясо. Якщо ви з чоловіком, завжди віддайте йому право опозоритись першим. А якщо ви з друзями, то тут можна гарно потренуватися, хто як любить. Залишити м'ясо трішки сирим або зажарити його до чорного кольору, як це роблю я. Тож я люблю такі комбінашки. Макнути м'ясо в цибулевий маринад і трішки покласти цибулю зверху. Або просто самджан соус, або лист салату, самджан соус, чесник та рис. Звичайно, ми пішли ще за добавкою. І, до речі, тут є всі підсказки англійською, бо це туристичний район. Тож самі в біді ви не залишитесь. Так як корейці люблять їжу, а особливо м'ясо, я ще ніде не бачила і не чула. Піти в такий заклад – це можливість спробувати щось більше, ніж куряча грудка, і дізнатись, чому корейський народ так полюбляє м'ясо. Ну а ще не будьте як ми, пийте соджу або пиво. Тоді вайбук буде неймовірним. Дякую за перегляд. Цьом!